Шановний, світова презентація 15-го майфону почнеться через півгодини, так що зачекайте на вулиці.
Не почнеться.
До нас знов з офісу Хіомі прийшли.
Я не з Хіомі, я з Умані. Значить, якщо почнеться ця презентація, я не знаю, що я з собою зроблю.
Так, зрозуміло, ненормальний. Охорона!
Давай, ага.
Охорона!
Що, охорона? Нема охорони, тому що я охорона. Я і врач, я і таксист. Тому що три роботи потрібно було знайти, щоб ваші ці майфони купувати.
Шановний, а ви не думали, що якщо у вас нема можливості купувати майфон, ви можете цього не робити?
Кицюня моя, якби в Україні майфони купували тільки ті люди, у яких є можливість це зробити, би ви в центрі Києва офіс зняли собі.
Так, говоріть, чого ви хочете.
Я хочу, щоб не було презентації цього 15-го айфона, а то моя Ленка точно захоче його, а я ще за попередній не розрахувався.
Я зараз викличу поліцію.
А я вип'ю 2 літра води.
І що?
А то, що в мене 2 роки вже одна нирка. Я за 13 і за 14 розраховувався.
Так, не треба, не треба.
Все, до побачення.
Чим я можу вам допомогти?
Я Богом молю вас. Давайте що-то поміняємо ці ваші презентації, щоб моя Ленка не захотіла його, я вас умоляю.
Слухайте, ну ми не встигнемо, залишилось півгодинки.
Все, чао.
Ну він іграшковий.
Він водяний.
О, так не треба, не треба. Давайте, говоріть. Що я можу зробити?
Розкажіть мені, будь ласка, чим 15-й принципово відрізняється від 14-го? Ну,
15-й майфон на 1 грам легше за 14-й.
з нього що, душа вилетіла? Не можна, міняйте. Міняйте, він має важити як гиря 16 кілограм. Отак от, щоб взяти, отак, і щоб гарний був, як гиря 16 кілограм. Щоб якщо він падає на кахель, щоб кахель нахрен розбивався, а не майфон. Щоб до вуха піднести треба отак от. А, два, три. А? Алло, я тебе слухаю. Отак от. Що ти дивишся? Пиши давай.
Добре.
Якої він у вас форми?
Як завжди, прямокутний.
До побачення, треба шестикутний, щоб був. З колючками, щоб не можна було взяти його в руки.
Господи, як добре, що цього не бачить Стів Джобс.
Інтересна людина у вас цей Стів Джобс. Придумав майфон і помер.
А я тут сам розрулюю цю ситуацію.
Так, зроблено. О!
О! Все! Вона на нього чохол найде. Як ви встигли?
Це не я, це китайці з Аліекспрес.
Йо-моє! Давайте так, випускаємо його одразу з розбитим екраном.
Це нащо?
Та що, через місяць все одно міняти.
А як же захисне скло?
От не вздумай її впарити захисне скло. Які у вас там кольори є?
Білий, золотий, сріблий.
Можна, щоб один був.
Який?
Гняний. Щоб фу такий, фу, не буду брати.
Ні, ми такого не можемо.
Перебор?
Перебор.
Перебор. Треба щось знайти, щоб вона точно його не захотіла. О, пишіть! Майфон несумісний з водолеями.
А, вона у вас вірить в астрологію, так?
Ха, вона фанатка майфона. Звісно, вона вірить в астрологію, вона ще Арестовичу до сих пор вірить. І всяку цю мудю вірить вона. Зарядка сіки тримає.
2 доби.
Йо, на добу більше, ніж мого я.
Ніж вашого телефону?
Ніж мого кардіостимулятора.
У вас ще й з серцем проблеми.
Ні, в мене проблема з баблом. А серцю давно хана. А що ви хотіли кожен день кров здавати? По 15 разів на день. Я так в організмі стаканчик залишив, чисто, щоб не заглохнути. У мене серце раз в 15 хвилин стукає. Ну, поки цей стаканчик проциркулює по організму. О! Все, зараз буде. О! Ого, аж в голові запаморочилось. Кислород, я. Слухай, в мене з усіма органами через ці майфони ваші проблеми. Я скоро буду виглядати, як ваш довбаний логотип, з одної сторони просто надкусаний, отак буду ходити. Все, що у вас там далі?
3 камери.
О! Три камери! Кожна з яких додає плюс 10 кіло.
Це неправда.
Це неправда, що Ленка, яку знаю, що вона на фотці буде 130 кілограм, вона не захоче його.
Слухайте, ну ми не можемо так брехати нашим покупцям.
Пшіть, а то я пригну. Я Богом клянусь, я зараз пригну.
Не треба, слухайте, ну у нас перший поверх, нічого не буде.
Ви чули, яке в мене здоров'я? Я зараз просто на місці пригну, мені хана.
Шановний, ну просто поясніть вашій дружині, що ви не маєте можливості купити їй 15-й айфон. Все.
Ти як смієш таке говорити? Я ж їй так все життя зіпсував.
Чим?
А вона ж волосся сушить минулорічним Дайсоном. Як дура кончена, як бомжиха последня. Як сама нещасна жінка на всій планеті.
Що у вас там ще?
Ціна.
Яка?
Та я не буду вам казати.
Яка ціна?
Новий майфон коштує від 45 тисяч гривень.
О! Кислород пішов. Це він?
Угу. Обережно.
Камера тут вмикається.
Угу.
Всім привіт. Прошу в моїй смерті звинувачувати, як вас звати?
Оля Жуковцова.
Олю Жуковцову і всю компанію «Пепел». Це вони мене до цього довели. До побачення.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік.
Так, не треба так робити. Що ви не треба так робити.
Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не.